Привіт! Сьогодні ми з тобою почнемо вивчати економіку. В якому сенсі? Ні, ми не будемо з тобою вивчати економічні формули, проводити розрахунки, рахувати рентабельність підприємства. Ми з тобою почнемо розбиратися в тому, як функціонує економіка певної країни і з якої точки зору ми її аналізуємо. Я пропоную тобі розпочати з того, щоб виявити, що таке секторальна модель економіки. Насправді, загальноприйнятим є поділ економіки країни на три основні сектори – первинний, вторинний та третинний. Всі підприємства первинного сектору відносяться до добувної промисловості або до тієї промисловості, яка працює безпосередньо з ресурсами. Це сільське господарство, це видобуток корисних копалин, лісова промисловість. Сюди можна також віднести рибне господарство і будь-які натуральні господарські підприємства. Вторинний сектор – це переробка ресурсів, тобто це вся промисловість, яка виготовляє певний продукт. Сюди відносяться підприємства, які виготовляють деталі, які виготовляють кінцевий продукт, які його оздоблюють. Тобто вторинний сектор у нас включає всі галузі, які щось виробляють. Це може бути металургія, хімічне виробництво, фармацевтична промисловість, виробництво деревини та паперу і ще плюс сто п'ятсот виробництв. Третинний сектор – це сфера послуг. Сюди відносяться всі послуги, які ти можеш отримати в світі, або які можуть надавати інші люди. Насправді, до третинного сектора відноситься освіта, охорона здоров'я, торгівля, банківська діяльність, аутсорсинг інформаційних технологій та багато всього іншого. Якщо ми з тобою будемо будувати схему секторальної моделі економіки, ми можемо її виразити в такому реченні: видобув, виробив, продав. І ще раз. Видобув щось з землі, виробив якийсь продукт і його продав. Тобто робота безпосередньо з видобутку ресурсів, виробництво продукції та його продажі. Секторальна модель економіки може показати, наскільки високо економічно розвинена країна. Або навпаки, чим більша частка населення зайнята у сфері послуг, тим вищий економічний розвиток певної країни. Країни низького економічного розвитку зазвичай аграрні, більша частина населення зайнята у сільському господарстві або у добувній промисловості. Країни з перехідною економікою, до яких відноситься Україна, мають досить специфічний розподіл зайнятих по е, секторам економіки. Переважна більшість людей зайнята у вторинному секторі, але у третинному секторі близько тридцяти відсотків. Всі високорозвинені країни, вони орієнтуються на сферу послуг. Тобто їх економіка заточена під надання певних послуг іншим країнам. Тепер давай з тобою підведемо підсумок. Секторальна модель економіки, вона працює в будь-якій країні. Економіку будь-якої країни ми можемо поділити на три сектори – первинний, вторинний та третинний. Для чого нам це потрібно? Це нам потрібно для того, щоб визначити, наскільки економічно розвиненою є країна.
Для того, щоб зрозуміти, що виробляється в цій країні і на що вона орієнтується. Тому що, як ти знаєш, останнім часом Україна є одним з найбільших експортерів сільськогосподарської продукції, хоча частка зайнятих у сфері послуг дуже велика. Тому ми з тобою після того, як опанували секторальну модель економіки, будемо розглядати окремо кожен із секторів.